Усім привіт! Вітаю на нашому YouTube-каналі RedPandka і POSIPAKU. Нарешті ви подивитеся, а ми згадаємо наше довгоочікуване КВК 4-ьох госів. І це перша частина з трьох. А чому довгоочікуване КВК? Бо ми зайняли ТОП-92 світу. Але перед тим, як ми почнемо дивитися потаємні наші мрії в досягненні топу КВК, пропоную і запрошую взяти участь у розіграші безпосередньо від нашого YouTube каналу, який ми відкриваємо для наступного КВК 4 госів, яке відбудеться 22-23 березня. Умови участі у розіграші дуже прості. R5 або R4 гільдії мають написати перший коментар під даним відео. Їхні согільдійці POSIPAKU мають переглянути, поставити вподобайку на відео і підписатися на YouTube канал. Плюс лишити коментар під коментарем свого R5 або R4, свій ігровий нік та гільдія. Для участі у розіграші повинно бути мінімум 5 ніків від однієї гільдії. Призів є аж 5. Перше місце – бойовий бот на КВК. Друге місце – теж бойовий бот на КВК. Третє місце – 2 банки з доставкою 44442. Четверте місце – теж 2 банки з доставкою 44442. І п'яте місце – 1 банк з доставкою 22222. Всі детальні умови розіграшу будуть в описі під відео. А зараз нумо дивитися наш прорив у топ-100 КВК світу. І перший збір відкриває Одесит. Зборимо замок Х2 і підпалюємо. Оранжевий шмот у Одесита. Противник стоїть на фермі. Наші 2,4 ляма луків на клині кави заходять в 5,7 мільйонів солянки на клині кави. І проносимо 3,4 ляма коней і піхоти. Тепер його ж дозборює Бандера. Оранж, золото, фіолет, шмот у Бандери. Наші 2,2 мільйонів піхів на фаланзі піхоти заходять в 2,2 мільйона піхів і луків на клині кави. І майже все проносимо. Наступний замок зборить Безіл Крейзі, підпалює. Майже full orange шмот у Безіла. Противник хоч і на бойовому, але без ліда. Наші 2,3 мільйона солянки 4-2-4 на фаланзі піхоти заходять в 7,5 мільйонів війська на клині піхоти. І проносимо 3,7 ляма піхоти і коней. І він надягає щит, і ми не вспіваємо дозборити. Тепер Одесит летить на ковриках до наступної цілі Х2 і підпалює. Full orange сет у Одесита. Противник на слабенькому бойовому сеті. Наші 2,3 ляма 4-2-4 на фалі луків заходять в 7 мільйонів солянки на клині і стрільців. І проносимо 1,6 ляма луків і коней. Одесит зборить смарагдову фортецю Х2 і вибиває.
У противника оранж золото фіол шмот. Наші 3 ляма на фалі піхоти заходять в 2,3 ляма на клині кави. Їхні втрати в 2 рази більші. А заходимо солянку з опором на піхів, також солянку з опором на піхів. Одразу після цього ж одесит зборить Х2 замок біля цього ж форту і вибиваємо з трави. Противник на фермі і без лідера. Наші 2,3 ляма солянки 8-6-6 на фалі піхоти заходять 3,9 лямів солянки на фаланзі стрільців. І майже все проносимо, залишаючи тільки 116к війська. На ковриках летимо в місячну фортецю
I'm gonna marry the night.
і вибиваємо.
I won't give up on my life. I'm a warrior queen, live passionately.
Наші 3,3 ляма піхоти на фаланзі піхоти заходять в 1,9 лямів солянки на фаланзі стрільців. Втрати майже однакові, але нас більше. А отут працює вислів одному добре, але в компанії краще. Одесит зборить замок і сідає, бо кролика вже спустили. І проносимо 4,8 ляма військ на 160 лямів моці. Наступної Афродіта зборить цей же замок і теж сідає. І приносить 2,4 ляма війська на 118 лямів моці. І третім зборить СВТ Black Wolf і теж сідає. І приносимо 1,8 ляма війська на 94 лямів моці. І чувачок одів щит і відпустив лідерів. Так що зборимо тепер небесну фортецю, до неї поспішає СВТ Black Wolf і вибиває. Оранж золотий сет, у противника золото-фіолет. Наші 2,6 мільйона 424 на фалі луків заходять в 1,6 мільйона солянки на клині кави. Їхні втрати набагато більше, і ми майже їх повністю вибиваємо. Тепер одесит зборить замок Х2 біля цієї ж фортеці і вибиває з трави. У противника більш фіолетова золота солянка. Наші 2,2 мільйона 424 на фалі піхоти заходять 4,2 мільйона солянки на клині кави. І приносимо 1,6 ляма піхоти і коней. Ми стоїмо ж біля цієї фортеці і зборять вже Безіл Крейзі і вибивають з трави. Full Orange Champ у зборщика. Безіл хоч і на бойовому, але без ліда. Вони заходять солянкою 2,4 ляма на фалі піхоти. Безіл приймає на фаланзі луків. І йому приносять 3,6 ляма війська. Тепер нас вже зборять на небесній фортеці і вибивають.
Full orange сет у противника. Вони заходять 2,3 мільйона солянки на фаланзі стрільців, в наші 2,5 мільйона солянки на фаланзі луків. У нас втрати більші, і у них Т5 в рази більше. Одесит зборить замок Х2, підпалює, забирає ліда. Противник на полюванні. Наші 2,2 мільйона 424 на фалі піхоти заходять в 1,6 ляма солянки на фаланзі піхоти. І проносимо в 0. Ваньок зборить наступний замок Х2 і підпалює. І звільняє одесита, який в соло сів. Але перед тим, як ми продовжимо дивитися, пропоную поставити лайк цьому відео і написати коментар. І хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтеся. Зробити це можна прямо на відео в правому нижньому куточку. Підтримуйте українське. А ми продовжуємо дивитися. У Ванька майже full оранжевий сет, противник на фіолетово-синій солянці. Наші 2,2 мільйона солянки 424 на фалі луків заходять в 6 лямів солянки на клині піхоти. І приносимо 3,5 лямів піхоти і коней. Тепер же Ваньок поспішає до кам'яної фортеці Х2 і вибиває. У противника теж майже full оранжевий сет. Наші 3,2 мільйона солянки 424 на фалі луків заходять в 2,5 мільйона солянки 442 теж на фалі луків. У них втрати на 300к більше, але в той же час у них Т5 більше. Тепер же фаму спіймали на запалі і теж зазборили і підпалили. Full orange сет у зборщика з чемпом і титулом. А у Фами майже фіолетова солянка. Зазборили його піхотою на фаланзі піхоти. Фама прийняв на клині піхоти, і йому принесли 5,4 ляма піхоти і коней. Одесит поспішає до місячної фортеці Х2 і не пробиває. У противника майже full оранжевий сет, а заходимо 3,2 лями 4-2-4 на фалі піхоти, 3 ляма солянки з упором на піхів на фаланзі піхоти. Втрати майже однакові, але в них Т5 більше. Після одесита Ваньок вже зборить цей форт і вибиває. Цей раз наша солянка 3,1 ляма 4-2-4 на фалі луків заходить в їхню майже рівну солянку 3,1 ляма на фалі кави. У них втрати на 400к більші. Ну і тепер у нас Т5 більше. Знову ж таки одного з наших ловлять на запалі Серга і зборять, підпалюють. У зборщика титул і full оранжевий сет коней, а у Серга золото-фіолетова солянка. Вони заходять 2,4 мільйона коней на фаланзі піхоти. Серг приймає на клині піхоти і йому приносять 5,3 ляма піхоти і коней. Ваньок зборить наступний замок Х2 і сідає вже.
Але проносимо 8 мільйонів війська на 151 лям моці. Я десь пропустила збір на одесита, який він повністю з'їв. Зборщик фул оранчем врятувався кроликом, а зборили солянкою з упором на піхів 2,4 ляма на фалі піхоти. Одесит прийняв на клині піхоти, йому принесли 2,3 ляма піхоти луків Т2. Тепер одесит зборить наступний замок Х2 і підпалює. Противник на фермі, а заходимо 2,2 мільйони піхоти на клині стрільців, 7,7 мільйонів солянки на фаланзі піхоти. І проносимо 1,9 лямів піхоти і луків. Ще раз же одесит його зборить. І заходимо знов піхотою 2,2 ляма на клині луків, тоді 8 лямів солянки на фаланзі піхоти. І приносимо 1,6 лямів трупами піхоти і коней. І третій раз його зборить одесит. І цей раз же заходимо луками 2,2 ляма на клині луків, 4,2 ляма луків і коней на фаланзі піхоти. І приносимо 3,3 ляма луків і коней, а інше розгрібаємо в соло. Ну а під кінець ми вирішили хоч один фортик собі забрати, ну і тут не тут то було. У зборщика фул оранжевий сет. Їхні 3,3 ляма солянки, 4,4-2 на клині стрільців зайшли в наші 3,2 мільйона солянки, 4,2-4 на фаланзі піхоти. Наші втрати на 300к більші, ну і в них Т5 набагато більші. Ну і нарешті довгоочікувані результати КВК. Напевно, кожен в ті секунди сидів над екраном і чекав, коли ж з'являться результати. І ти відкриваєш, дивишся, і перше, що бачиш, що твоє королівство із чотирьох виграло. І друге, що ти бачиш, коли переходиш в рейтинги, твоя гільдія займає перше місце серед чотирьох корів, набравши 3,4 лярда очків. Переходимо у світовий рейтинг і бачиш свою гільдію в ТОП-92 світового рейтингу КВК. Юху! Всіх вітаю і всі дуже великі молодці, хто брав участь в цьому КВК разом з нами. Пропоную вам взяти участь у зборі розіграші на потреби ЗСУ. Це збір на купівлю пікапа для 28-ї ОМБ. Посилання на збір буде в описі під відео. І також там буде посилання на більш детальні умови розіграшу. Кожен квиточок у 100 гривень може дати вам можливість виграти один із трьох призових місць. Перше – це аккаунт на 680 мільйонів сили. Друге місце – аккаунт на 200 мільйонів сили. Третє місце – це банк 44442. Донатьте, беріть участь у розіграші і не проходьте повз. З вами була RedPandka і до нових зустрічей!